Всім доброго ранку від мене.
Доброго ранку ще раз на голове, конечно.
А чого, я диви, я тут не сильно красний на камері.
Не знаю, я намазала ось у Колі уши, блин, кремом. То, может, крем еще плохо размазала.
М, а, ну да, він же білий. Киця мене не обрадувала. <laughs> Каже, виноградик щось, щось дуже поганий. О, погано себе чувствує. Я думаю, що може це в натурі. Ну, тільки що побалакали, може, блін, в натурі, то отрава. Йошкін кот, га? Що ж це таке? Так, бусляти, тікайте. Чи що це воно таке, блін? Йо-моє. А може, знаєте що? Може сонце попалило? Просто примітивно, знаєте, сонце добротно жарило. Ви ж бачите, я згорів геть, морда. Морда лиця згоріла зовсім. Може із-за цього, а може треба підливати ще? Йо-моє. Кошмар. Ого, ого. Та-да. Ти показувала?
Не, я близко не показывала.
Йома, сейчас покажу.
Так, краешек стояла.
Ну все, дивіться. Йошкін кот. Бачите, що робиться? Дивіться, геть сухий, може... Що, блін, полить? Ну, земля сира, дивіться. Сира. Сира земля. Вона тільки зверху сухенька. Йо-моє. Ого, ого. Він так добре стояв, що саме цікаве. Це ж не погоріло листя, га? Що це таке, блін? Та, воно геть висохло, блін, люди добрі. Подивіться. Воно геть сухе.
У меня есть приправка для винограда. Может быть, взять оливковую приправку для винограда?
Треба, треба. Йо-моє. Попробувати накрить, може, ще.
А якщо воно вже погоріло, то вже погоріло.
Ну, погоріло, щоб воно все не згоріло, блін.
Я не знаю, це що. Доброе утро!
Доброго ранку. Так, ну що, да, з виноградом будемо щось рішати. Може, ви хтось напишете, підскажете в коментарях. Я не знаю, якщо це вже не буде пізно, блін. Ну, я шортс закинув. Ось, може хто що підскаже. А зараз ми сідаємо снідати ось такою вкуснячинкою.
Да.
Ось у нас м, вермишель.
Вермишель.
Вермишель. Е, спагетті. Спагетті з зеленню і сердечки печінка, да?
Печенька. Угу.
Ось така вкуснятинка. Ой, просто, просто нямочка. І будемо це все запивати томатним соком.
Да.
А точніше, овочевим.
Мені надо было, мені надо было литровую баночку сока поставить еще две тарелки.
І дві тарілки, да.
Да, да, бо то мені мало, наверное. Я, наверное, не наїмся. Мені надо было больше навалить. Сейчас піду ще борщом закушу.
Ой, да, да, да.
Угу.
Все, всім, хто кушає з нами, смачного.
Так, знайшов маленьке рішення. От, бистреньке. Як бачите, порозрізав коробки. Слава Богу, були, та стяжки. О, стяжкою до сіточки прицепив. Я розумію, що це дуже-дуже временно. Ну нам же ж і треба временно. Щоб, не знаю, може це сонце паляще. Подивимось, якраз дивіться, я так бачите, ось зараз сонцестояння, практично обід. Я почти на український. От. Ось. Коротше, як зміг, так і зробив. Временно, може якраз поки паляще сонце, і поки він приживеться, то і все буде добре. Він стояв, розумієте, на вулиці, закалявся, але він був в тіньку. Ось. Десь увечері, може, на якийсь часок сонечко на нього попадало, на росточки. Ось. І все. Тобто, паляще сонце не було. Оце мені кажеться, що... Та ладно, що балакать по другому кругу. Подивимось. Дасть Бог, спасемо. Ох, я, конечно, кошмар, блін. Подустал на криші, я скажу. Так, добротно. Плюс згорів, блін. В лице пече щас ужасно. Хоч киця й намазала мене кремом від загару. Ну, я вам скажу. Просто щас сонце таке шмаляще. Ну, вітерець є. Вітерець, він поняли, що робить? Він такий прохладний і здуває, наче, ну, наче й добре чувствуєш себе. А якщо ось на сонечку так хопа і пече кошмар. Так що вдягайтесь, люди, вдягайте капелюхи і вперед. Ой, красавці. Ой, черешеньки. Ой, боже мой, яка краса. Клас. Цю всю бокову треба було, звісно, зрізати, поняли, вона лягає не туди, лягає вітку на вітку. Ну, я не став її вже чіпати. Ой, клас. Скоро сад буде великий, дасть Бог. Да. То не все ж від нас зависить, йо-моє, погода, війна. Все, що хоч може статися, йо-моє. Ось хто б сказав, оця абрикоса, оця абрикоса, ось що позаду мене. Вона б уже в цьому році, якби в тому році вона не захворіла від е, сильних е, дощів, то вона була б, я не знаю просто яка. Ми ж всі верхушки все позрізали. Вона була, вона вже була здорова. Ось дивіться, бачите, в кожній ветці, ось ветка, бачите, зрізана. Там ветка зрізана, тут ветка зрізана. Коротше, вона геть була порізана, остались одні такі, ну поняли, штурпачки такі, блін, торчали. Ось на отакій, ну на такій, як я, височині.
Ось. І виходить, що? Получається, в цьому році вона тільки почала відновлятися. Ось. Оця черешенька була геть маніпусічка по сравненню з нею. Ось. Зараз я так стану, щоб було і це видно, і то видно. Воно, за мною. Е, абрикоска, а ось черешня. То ви подивіться на цю черешню. Розумієте, да? Що якби, якби не погода, то було б дуже вже, вже б ця абрикоса була дуже здорова. Але ж погода зробила своє. Яблуньки, звісно, взагалі тяжко, тяжко ростуть. Я не знаю, чи то вони в нас тяжко ростуть, чи то вони просто тяжко ростуть. Ну ось до яблуня, слава Богу, пішла. Ось, розумієте, да? А отам у нас є три яблуньки попід забором сусідським. То вони як були метрові, так і є. Вони стоять там уже п'ять років. Йо-моє, ні туди, ні сюди. Ой, так, ладно. Рішив з вами прогулятися, подивитися на сад. Ой. Та що воно так? Ух ти, йо-моє, диви, пройшов мимо вообще, ви представляєте? І хоч би хто, хоч би що. Що це за комашки? Тут, правда, якісь... Йоханий бабай, що це за фігня? Йо-моє, ей, алло, алло, я несъедобний. Така краса, але вона збирає на собі якихось комах чорних з великими крилами. Зараз покажу вам. Близько підходити не буду, зараз на, на штативі піднесу, бо вони починають зразу мене обліпляти, ці комашки. Що воно таке, блін? Що це таке? Це якісь, блін, збирателі чого? Воно, може, воно їм вкусно, звісно. Блін, вони вже мене обліпляють, йо-майо. Капець, а я метра а, півтора від куста. Що це таке, блін? Хоч на камері роздивлюся в записі, що це таке. Вони наче не кусаються, звісно, але щось якось противно. Ну, коротше, бачите, яка краса. Така краса, що страшно підійти. Ось. А цей трошечки, бачите, запізнюється. Ну нічого. Все, пішли, коротше, додому, блін. Щось я хочу трошки відпочити, ребятки. Трошки, мабуть, відпочину. Ось, хай і жара спаде, поняли, для цього. М-м, сама жарка. Щось показалось. Щоб жара спала, сама така жарка. Та буду сьогодні кіціні підготовлювати эти палки під... Е, як його? Господи, під огірки. О, дивіться, летять, іще зі мною летять ці чорні гади.
Ну що, всім доброго ранку.
Доброго, доброго раночку.
У нас сьогодні така кашка, яйця. Це у нас, як воно, манапак якийсь. А тут рис з якимись непонятними м, штучками вкусними.
Угу.
Коротше, все дуже швидко, отак от раз-два і готово. Лучок, хлібушек.
Лучок.
Лучок, да, цибулька. От, і петрушка. Все. А, і сирок.
Дякую Колі за завтрак, за сніданочок.
Да. За сніданочок, да.
Це він робив. Так, і ще один добрий ранок. У нас вчора був добрий ранок, показали, що снідали, і на цьому все закінчилось, да? Ось, камеру вчора не брали зовсім. Я вчора розсадила перці трохи. Ось, дивіться, бачите. Лишні позалишалось. Це з тої маленької, ну, як воно? Коротше, з маленької штучки порозсаджувала перці, бо вже треба було. Так, тут в мене сімена всякі, там ще щось. До квітів так і не дійшли. Трохи пополивали вчора, бо все вже таке воно, боже, сухе було, що страшне діло. Стільки дощі лили. Ой, що це за жуки на мені? Капець. Е, этот. Ось такі дощі лили, лили, лили. І що? І на тобі. Трошечки ось сонечко декілька днів і нема. Ой, ну там гарно, там гарно. У нас там папоротник, така краса. О, щось димом воняє. Щось, щось хтось робить. Ось пересаджали. Ой, і моя ти риба золота. Яка ж ти гарнюсінька. Це ластівочка. Ластівочка. У нас ось там, ну, там живуть ластівки. Там животних нема. От, і їм там спокійніше, ніж у нас. <laughs> Так. <clears throat> Вчора розсадили квіти. Це е, оце сентябринки, ну, морозко, хто їх як називає. Вони мені дуже-дуже там мішали, бо там я ж хочу гладіолуси посадити. А цей куст так кущ розрісся там, що його треба було прибирати. Оце ми їх вчора тут прокопали, викопали біля е, моєго деревця. Біля Ольги посадили квіти. Це е, яблунька, райська яблунька е, з назвою Ольга. Тому це моя тьоска росте тут. Ось то посадили сюди, пересадили квіти, що вчора ще зробила. Ну там трішки підсадила. Пролили десь щось, десь щось. І я посадила вчора перчик на свій страх і ризик. Ну, а що робити? Що робити, якщо е, він маленький, йому треба його вже було розсаджувати. Ну, ну що?
І по-іншому як? Зараз я вам все покажу. Так, це редисуля. <laughs> Редиска моя. Он, щось вже починає, он, бачите, можна вже буде на Пасху рвати. Ось вона длинненька така. Редисуля, а поміж редисулею ростуть маленькі м, цибульки цього. Бачите, да? Оп, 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 оп. Це я розсадила манюні гладіолуси. Редиска сюди уйде, а у цьому, е, как, оцей загородочки будуть рости гладіолуси манюсінькі. Правда, наші їх стільки розсадила, якщо мені їх і саджати нема куди. Ну, як Коля каже, будемо продавати. Так, тут у мене вчора пополивала, не, не знаю, та вам видно буде. Тут же ж я розсаджувала базилік і деякий малесенький перчик. Росте і те, і те, все, і вчора пролила його. Ось, тут це перці, які мене е, пригостила тетя Таня, сусідка наша. Це горькі перці. Гіркі, гострі, хто як каже. Ось, дай боженька, щоб всі, ну, поки стоять, все нормально, хоч вони якось, бачите, мабуть, сонечко їм дає. Дає діло сонечко, таке потемніле листячко. Ну, це діло таке, треба буде їх поприсипати, зрихліть трохи. Ось. Так, гострі перці, слава Богу. Там вчора поливали це, <laughs> це і як його, господі. Ну, тут горошок є, його вже підгортати треба. Е, тут в мене шпінат поліз, слава Богу, шпінат є. Тут щось садила, вже не пам'ятаю що, але щось должно пролізти точно. Чи рукола, чи щось таке тут садила. Так, тут теж горошок. Це горошок треба попідгортати повністю. Я його так роблю, як картоплю підгортаю. Тоді він класно росте. Тут в мене бурячок. Бурячок. Бурячок, звісно, так собі. Картопелька є. Один рядочок, бачите? Ось вона, ось вона. Жуки її з'їдають, треба вже брати та травити. Не буде толку. Треба, треба брати травити, бо це кошмар, звісно. Ось. Бурячок, ну, десь пішов, бачите. Десь, ні, начебто пішов. Ось почали поливати і десь начебто пішов. Тут у мене із фасолі взагалі <laughs> тільки одна чи дві штучки вилізло. Це квіти, понятне діло. Ось тут у мене должен бути рядочок. А, не. Ось раз, раз фасолька вийшла. Там нема нічого. Нема, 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 нема. Зато кльон ось є, блін, козліна. Два і три. Три фасоліни вийшло в мене, щоб ви розуміли. Це спаржева фасоль у мене тут була посаджена. Це рядочок для, це, верні, місце для помідор. Я його поки не трогаю.
<clears throat> Тут у мене теж два рядочка буряка посадила, але ж теж не знаю. У мене прямо щось з буряком в цьому році дуже-дуже бідненько. Получається, це я його вчора проливала. Ну, все, вилазить начебто. Це ж він? Наче вилазить, не знаю я. Біда, звісно, з буряком. Тут вчора полуничку поливали. Це трошки попілом присипала. О, так. І вчора проливали цибульку ось трохи. Що там, Коля? А, Коля річка ругає. Річик на дорожке гадить. Сволочь така мелка. Морковку, яка, якої немає, я не знаю, що з тої морковки буде. Як воно так вийшло, що моркви в мене нема. Не буде в цьому. Я не знаю. Десь якась, може, ще й пролізе. Мені здається, що це були у нас дуже сильні дощі, і її просто позабивало цю моркву. Ну, не бачу, я її зовсім не бачу. Укроп воно поліз. А моркву я зовсім не бачу. Якийсь цей рік у мене не морковний. Ні, десь щось воно в будь-якому случаї пролізе. Я буду дивитися, воно десь в будь-якому случаї пролізе. Навіть якщо його дуже забило під землю, то вона <clears throat> рано чи пізно піде. Але коли? Ось картошка дружними рядками повилазила. Жук на ній сидить. Воно, дивіться. Дивіться, що робиться. Ще не встигла ця картошечка вийти. Зато жука вже, і всі сношаються, воно сидять. Це треба брати е, чи ведро, чи що, і збирати їх. Ой, яка краса! Це у мене жасмін, дівчатка. І він буде в цьому році квітнути. Дякую, дякую, дякую. Клас. Люблю жасмін, він так пахне, він такий класний, получається. Все, прогулялась з вами, показала. Ну, клубника, понятно, вчора залили. Це полуниця. <clears throat> Залили її. Стоїть. Удобрить би її не мішало би. А, перці. Перці це гострі я вам показала. Ось все, вчора я садила наші малесенькі оці перчики. Дивіться. Ось все. Вони у мене на закалки стояли на вулиці. Не знаю, хоч би на сьогодні не дуже велике сонце було, щоб їх не попекло. Ось, бо по-другому я навіть не знаю, як захистити їх. Це ж, ну, ви поняли, да? Таку територію якось чимось накрити, це, ну, важкувасто.
Так що. Ні, класно було б, якщо б оця переносна тепличка була, знаєте, як ото продаються, то можна було б її тільки шмак-шмак-шмак-шмак быстро поставити і хоча б від дневного сонця закривати його все оце. А дневного сонця закрив і класно. А потім отак зранку можна оставляти і ввечері відкривати. А дневне сонцестояние закривати його. Так, і ось досадила, бачите? Там в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім кустиків то тетя Таня дала красного перця в мене. А це я вже вчора досадила свій. Оце все остальне. Ось. А, що я хотіла вам ще показати? <laughs> Це вчора вийшла, ну, сюди, в цей в садочок до себе. Ось, кажу, що це таке? О, ну, понятно, тут в мене он бравенько, все, смотрите, яка, яка м'ята. Вже сривати можна, зрізати, вернее, щось робити, компоти чи що. Гарно. Тут надо теж полить, бачите? Там, де <clears throat> більш-менш ем, мокренько ще біля дому, то що так все пушистенько, а тут усе, бідненько, йому, йому мало водички, це треба буде сьогодні взяти. А, тут тіньочок взяти, це та поставити, хай воно днем поливає. Коротше, ось все, залізла туди, кажу, що це таке? А це в мене, бачите, що? Самостійно воно перезимувало. Це гладіолуси. У мене в тому році тут росли гладіолуси. Отак от вони і росли, кстати. Раз, два, три. Чи чотири, може там десь чотири. Коротше, я ж саму цибульку цю, ну, большеньку, я викопала отсюда. Я це все викопала. Ось. А це, мабуть, дітки залишилися тут, на цьому місці. Тобто я витягувала, мабуть, цибульку, а дітки залишилися. І ви бачите, що в цьому році. Це ж надо. Воно самостійно вирішило вийти. Хоча я тут пересапувала, я тут прям перекапувала, вілами тут ковирялася. Як я їх не пошкодила, я не знаю. <clears throat> Це ж надо. Воно. Три, <laughs> три гладіолуса у мене вилізло. Цирк. Ну, може, з них в цьому році нічого не буде, бо це ж дітки, це маленькі. Це невеликі гладіолуси. Ну, подивимося. Ну, Бонька <laughs> по травці спинку чухала, не встигла вам показати. Тут на лавочці сидіть, тут колихатися, це дуже добре. Сидиш, прохолодненько, так класненько. Вже груші нав'язались, бачите? Які яблучка і грушки понав'язувались. Черешні то взагалі ось-ось і скоро будуть вже. Бачите? Яка красуня. Так що так. Хай моя дівчинка ще постоїть. Ой, лягушка сидить. Зараз, якщо вона не вбіжить, я вам покажу її. Її халясу там на камушку, вона вон сидить вам на камушку. Вам видно чи ні? Як надо. Господи, що це я роблю? Ось все як надо. Ось вона сидить, бачите, яка гарнюня? Лягунечка.
Лягуня красотуня, це я вже затемнення зробила. Добрий вечір називається. Ось так. Олька наклацає. Олька вміє. Да, все гарно. Вирішили ми з Колею. В общем, не, не помагає то, що ми її то сплетали, то розплетали, то те, то все. Вона якось однобока і починає жовтіти. Все ж таки вирішили ми все лишнє з неї зрізати, бо бачите, в неї три стебла там. Три стебла і три стебла, і вона коли до кучі, воно йому мало чи вітамін, чи що. Зрізати, оставить одне стебло, як мені і писали. І хай вона акуратненько розпушистується, бо три стебла це багато, мабуть, як кущом рости. І толку з неї ніякого. А якщо її розплітаєш, вона ото розпадається і, і чорті що виходить. Коротше, мабуть, ми її все лишнє зріжемо і оставимо тільки одне стебло, зробимо йому форму, і хай воно собі живе. Так, все. Погнала я готувати сніданок, будемо снідати. Сьогодні чистий четверг, всіх з праздником, зі святом чистого четверга. Будемо сьогодні прибиратися, будемо щось робити. Щось, коротше, <laughs> як завжди, намагатися привести в порядок. Ну, там таке, по мілочам зробили. Там підв'язали, там підв'язали. Я ж кажу, що багато чого можна було вчора назні... за... ну, нас заснімати, але <clears throat> чогось взагалі забула за камеру, взагалі її не брала в руки. Так що такі пироги.